Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Аварійні вихідні. 8 ДТП за суботу і неділю зафіксували тільки в Ужгороді. Остання трапилася уже сьогодні над ранок. «Жигулі» протаранили автобусну зупинку в центрі міста.
Він влетів на автобусну зупинку. Постраждалих немає, лише автобусна зупинка сама і транспортний засіб мають технічні ушкодження.
Путч і теракт закарпатських туристів не злякали. Після подій у Франції і Туреччині попит на відпочинок не впав, відмов нема, а ціни все такі ж високі.
Туристів, кажу, заспокоїли, переконали там не відмовлятися, тому що все затихне і вже на даний момент було все спокійно, то якби безпеці нічого не загрожує.
Труднощі вступу. Через новації Міносвіти виникає плутанина з набором студентів на певні спеціальності. В УЖНУ кажуть, найуважнішими при заповненні заяв треба бути майбутнім філологам. Чому? Не пропустіть. За вихідні у Закарпатті сталося 13 ДТП, 8 з них в Ужгороді, 3 в Мукачеві, ще 2 на трасі Київ-Чоп, де постраждало троє пасажирів. А вже сьогодні зранку в Ужгороді нова аварія. Водій, не впоравшись з керуванням на швидкості, зніс автобусну зупинку на вулиці Митній. Причиною дорожньо-транспортної пригоди, кажуть у поліції, стало несправне колесо і висока швидкість автомобіля. Наші журналісти склали топ-5 причин аварій влітку. Перша і найголовніше – водіння на підпитку. Лише за ці вихідні в Ужгороді п'яних горе-водіїв зловили майже десяток. Більше у сюжеті.
З початку червня патрульні упіймали на закарпатських дорогах 200 водіїв на підпитку. Вживання алкоголю призводить до притуплення реакції та сонливості за кермом, особливо у літню пору, коли алкоголь швидше впливає на мозкову діяльність.
В спеку люди значно швидше п'яніють і неадекватна поведінка значно швидше проявляється. Навіть в не дуже великих кількостях він притупляє реакцію, здатність приймати правильні рішення. 70% аварій взагалі вони в нетверезому стані.
Четверту сходинку посідає недотримання дистанції між машинами. Такі аварії фіксують щодня. Здебільшого вони не травматичні, але суттєво б'ють по кишені. Часто машини наздоганяють одна одну на світлофорах та пішохідних переходах. Найчастіше взимку і через технічні проблеми автівки, які посідають третю сходинку нашого рейтингу. Автомайстер Георгій Козар за 12 років роботи бачив різне. Каже, є три головні причини ДТП.
Тормоза – це одне, підвіска – це друге, але все ж таки я рахую, що саме головне – це колеса. У нас в державі не такий великий заробітня плата, щоб люди могли собі дозволити купити нові колеса.
І купляють колеса беушні. Пару років проходить, вони втрачають свої якості. До 2-3 років це резина хороша, 4, а вже після 5 це вже, скажімо, тверда дуже.
Наголошує на догляді за гальмами. Необхідно кожен місяць заглядати під колеса і перевіряти їх стан. А міняти гальмівні диски бажано кожні 20-30 тисяч кілометрів. Це вартує близько 300 гривень.
Можна штангель-циркулем поміряти, яка товщина, і без проблем в інтернеті знайти мінімально допустиму норму тормозного диску. А колодки візуально видно, скільки залишилося, якщо зняти колесо.
Почесне друге місце отримують наші дороги, де кожна яма навіть для щойно відремонтованої автівки може стати причиною аварії.
Це дуже велика нагрузка на підвіску, коли попадає колесо у яму. На прикладі цієї машини, ця машина їхала по трасі, було дуже велике поглиблення, зайшла з правим колесом у яму і викинуло просто з дороги, просто на обочину.
І на першому місці перевищення швидкості. Найчастіше усі повідомлення про фатальні наслідки аварій починаються з фрази «Водій на великій швидкості не впорався з керуванням». Останній приклад зі знесеною зупинкою на вулиці Митній найбільш красномовний. Водій в нічний час, коли дороги були пусті, через швидкість не впорався з керуванням і зніс автобусну зупинку.
Він влетів на автобусну зупинку. Постраждалих немає, лише автобусна зупинка сама і транспортний засіб мають технічні ушкодження. На водія винесли постанову за 124 статтею КУпАПу. Це дорожньо-транспортна пригода. Вилучаються права, але до рішення суду. Надалі суд вирішує, яку міру покарання отримає водій.
При нанесенні шкоди об'єктам комунальної власності, світловим опорам, світлофорам та зупинкам у результаті ДТП комунальники самі відновлюють пошкоджене, але за кошти винного. У випадках відмови винуватця відшкодування відбувається примусово через суд.
Закарпатцям, які їдуть до Франції, рекомендують мати підтвердження мети подорожі та бути готовими до перевірок. В Україні посилений прикордонний та митний контроль через п'ятничний теракт у Ніцці. Відтак МЗС рекомендують мати при собі не лише паспорт та візу, а й підтвердження мети перебування у Франції. Відновили польоти після путчу в Туреччині. У аеропортах цієї країни чергують правоохоронці. А от на цінах відпочинкових турів в улюблених закарпатцями Анталії, Мармарисі та Кемері надзвичайні події не позначилися. Вартість путівок не впала, як прогнозували деякі експерти. Ціна тижневого туру All Inclusive стартує від $650 США.
Туристів, кажу, заспокоїли, переконали там не відмовлятися, тому що все затихне і вже на даний момент було все спокійно, то якби безпеці нічого не загрожує. Ми зв'язалися також з туристами, які вже на даний момент у нас там відпочивають, і які мали наступного і через день летіти. Вони теж нічого такого неспокійного не помітили, в них все нормально, ніякої комендантської години не було.
Труднощі вступу. Через новації Міносвіти виникає плутанина з набором студентів на певні спеціальності. Так, цьогоріч документи безпосередньо у вузі подають тільки абітурієнти, які планують навчатися заочно. Ті ж, хто прагнуть отримати освіту стаціонарно, заповнюють електронні анкети. Часто абітурієнти не розбираються до кінця, куди саме планують поступати і який конкретно фах хочуть отримати. Чи не найбільше труднощів у вступників на педагогічні факультети? Адже раніше, обираючи, до прикладу, фах філологія, випускники могли вести і викладацьку, і наукову діяльність. Цьогоріч, якщо абітурієнт обере в електронній анкеті пункт «філологія», проводити викладацьку діяльність не зможе, бо на цій спеціальності не передбачені педагогічні дисципліни під час навчання. Натомість, якщо абітурієнт хоче мати можливість її вчителювати після закінчення факультету, має обрати на сайті для вступу вкладку «Середня освіта».
Найбільша проблема на середню освіту в мене, наприклад, 75 місць ліцензія, а чомусь дітки не зорієнтувалися, маю лише 40 заяв. А на просту філологію маю лише 15 місць і маю 300 заяв. Розумієте, дисбаланс? І дітки не розуміють, що коли ти обираєш електронну заяву, вони думають, поступаю на філолога, чи на історика, чи на біолога, вибираю філологія або біологія, він нажимає, йому дає англійська мова і література, чи німецька мова і література, і він автоматично йде на просту філологію, позбавивши себе права викладання двох мов і всього на світі. І не розуміє, що там є така, клікнути треба спочатку не на філологію, а на просто середня освіта, а вже там всередині відкриється англійська мова і література, німецька мова і література, французька мова і література. І там у мене багато місць і багато державних місць.
Без світла через ремонт Ужгородський МРЕМ повідомляє, проводитиме капремонт повітряних ліній електропередач на вулицях Квітів, Плеханова, Голубиній, Ваша, номер 3580, Йокаї. 19 липня обрізатимуть гілки дерев на вулицях Залізничній, Пестеля, Заньковецької, Грушевського, Погорєлова. Також 21 липня через ремонт і відімкнення живлення можливе на Швабській, Бічній, Лермонтова, Новака. Роботи триватимуть із 9 до 17. А через аварійні роботи водоканалу мешканцям проспекту Свободи та району вулиць Минайської, Заньковецької, Джамбула та Станційної треба бути готовими до відключень води. Безперебійне водопостачання обіцяють відновити до кінця дня. Продовжуємо. Попереду у випуску деталей розкажемо про таке.
Безкоштовна діагностика для дорослих. У клініці сімейної стоматології нова акція.
Врач осматривает полость рта, состояние слизистой, состояние зубов, прикус оценивает, все остальное.
Лебедів на облік. У 2016-му на Закарпатті започатковують перерахунок лебедя-шипуна, аби визначити чисельність виду в регіоні, а й передбачити можливі небезпеки існування. Важливо, щоб закарпатці долучалися. Як? Розкажемо далі. І про погоду, що прогнозують закарпатські синоптики, традиційно наприкінці понеділкового випуску. Безкоштовна діагностика приємно для гаманця та корисно для здоров'я. У клініці сімейної стоматології акція щосуботи з 11 до 13 години ужгородці можуть проконсультуватися у спеціаліста і пройти обстеження абсолютно безкоштовно. Для найменших пацієнтів така акція діє вже місяць, а для дорослих триватиме віднині і до кінця літа. Подробиці у сюжеті.
Бездоганна усмішка до відпочинку. У клініці сімейної стоматології пропонують гарячу літню пропозицію – безкоштовну діагностику ротової порожнини задля впевненості в собі, каже директор клініки. Акція проходитиме щосуботи. Єдина умова безкоштовної консультації – пацієнтам варто записатися заздалегідь.
Мета – це літо, період відпусток, і щоб кожна людина, яка дбає про своє здоров'я, змогла прийти в наш медичний центр, скористатися такою можливістю і провірити порожнину рота, стан своїх зубів. І акція буде тривати протягом всього літа, до кінця серпня.
У переліку послуг безкоштовної діагностики, зокрема, перевірка зубів за допомогою ортопантомограми – спеціального панорамного знімку щелепи, яка дозволяє виявити проблему кожного окремого зуба.
Для чого взагалі потрібно робити ортопантомограму? Це є відображення зубних рядів, що дозволяє нам оцінити стан зубощелепної системи. Пацієнт отримує мінімальне навантаження, тому що апарату потрібно мінімальна кількість часу для того, щоб зробити знімок, тому пацієнт не так піддається опроміненню.
Наступним кроком безкоштовної діагностики буде консультація лікаря-стоматолога, який візуально перевірить стан зубів, підкаже, який саме недолік потрібно усунути і порадить лікування.
Врач осматривает полость рта, состояние слизистой, состояние зубов, прикус оценивает, все остальное. Анализирует полученные снимки и на основе снимков и осмотра рассказывает пациенту о том, какие проблемы есть. Также составляется предварительный план лечения Чтобы пациент знал, какие у него есть проблемы.
А ось і перший пацієнт на безкоштовну діагностику. Руслану оглянули та проконсультували. Сама ж дівчина каже, задоволена, що знайшла час прийти на огляд. До того ж, зекономила майже 500 гривень. Саме стільки коштує таке повне обстеження та консультація в найкращих клініках міста.
Я вирішила, тому що мене зацікавила така пропозиція, як безкоштовна діагностика. Також я проходжу діагностику кожні півроку. Мене оглянув лікар <clears throat> і запропонували мені чистку. Думаю, <laughs> прийду, попробую.
І пам'ятайте, аби ваша усмішка була бездоганною, варто перевіряти стан ротової порожнини у професіоналів щонайменше раз на півроку.
На Закарпатті підраховуватимуть кількість лебедів. Цього року започатковують регіональні обліки лебедя-шипуна, аби не тільки визначити чисельність виду в регіоні, а й передбачити можливі небезпеки для їх існування. Долучитися можуть усі. Для цього потрібно будь-якої пори зазирнути на найближчий ставок чи іншу водойму, де мешкають лебеді, та заповнити просту анкету. Інформацію можна отримати і методом опитування, коли хтось зі знайомих може повідомити про свої спостереження за птахами. Період спостережень цілорічний. Важлива і корисна інформація про кожного птаха, кажуть орнітологи.
Ужгороді я б не сказав, що їх багато, тому що фактично ми знаємо, які це дві пари на водоймах, на штучних водоймах, це колишні цегельні, де брали глину для цегли. І, до речі, в цьому році ми випустили туди самочку, яка в нас перезимувала, яку із Іршавського району перевезли до нас. А в нас поселилися і досить успішно займають деякі акваторії, це лебеді-шипуни. Назву свою дістали від того, що коли стривожені, видають шипуючих такий голосний звук. Розмір
Щодня тепліше. По-справжньому літнє тепло поступово повертатиметься на Закарпаття. Уже до кінця тижня очікуване підвищення температури до 30 градусів за Цельсієм. У найближчі дні можливі короткочасні дощі, місцями грози, які найімовірніше будуть і у неділю.
Різкого підвищення температури не буде. Денні температури кожен день десь на 1-2 градуса буде підвищуватись. І в кінці тижня, практично десь в суботу, будемо мати десь 30 градусів тепла денну температуру. Нічні температури будуть утримуватись на рівні 15-17 тепла. Але в неділю, уже 24 числа, з 24 числа ми очікуємо опять активність, циклонічну активність, і тому будемо очікувати грозові дощі.
Екватор літа позаду, тож нехай другу половину цієї прекрасної пори вам не зіпсують навіть погодні сюрпризи. А я прощаюся з вами до наступних ефірів. Побачимося!